Так, зараз буде в мене розпаковка. Щойно прийшла з ринку. Ринок починає працювати тут десь в 7:30. І треба вспіти до 11 години, бо потім нічого вже не буде. Це в мене такий огромний пакет з морепродуктами. Починаємо. Свіжутка. У мене є дорадо. Такі три рибіни. На кіло 300 вийшли, то по 400 грам рибка. 10 євро. В мене є креветки. Це тут 1,5 кілограма креветок. 1,5 кілограма на 15 чи на 16 євро вийшло. Свіженькі. Ням-ням-ням. Цілий мішок. Далі. В мене є ось така риба. Я на неї задивлялася, і я її купила. Так, як би її показати? Вона дуже цікава. Так, виклала її на деко, щоб показати, як вона. Її мені сказали запікати. Запікати хвилин 20-25. І кажуть, що це дуже великий делікатес. Дивись, які зуби. І бжушик покажу. Каже, що це м'яско, воно прям дуже хороше. Ну, я бачу, що це таке біле м'яско. Подобається? Будемо їсти на вечерю. О, вона важка.
Это скат?
Така. Ой, і, ну це не дуже скат. Це цей, дивись, а тут такі. Боже, зараз ми подивимося в інтернеті, як воно називається.
А, это такой носик, что светится.
Тирин-тирин-тирин. Да! Це воно. Будь ласка, блін-блін.
Мгм.
Коротше, таку рибіну. І ще. І це ще не конець. Так, це в мене вже пакет рибіна, креветки, дораду показала. Зараз я ще маю кальмари і осьминоги.
Так, кальмари і осьминоги. Там були крупніші, були менші, а я таких середненьких взяла, бо оці осьміножки, їх годину треба готувати. Угу, дивись, які. А це в тебе кальмар. А будь здоровий. От. А це осьминога.
Dzień dobry, jak masz na imię?
Mam на ім'я осьминог.
A ja кальмар.
Угу. Ігри кальмара. <laughs> Дивись. Оп.
Co to jest? Кальмар осьминог?
Дивись, яка в нього шляпа.
А, это кальмар. Еще надо посмотреть на.
Да. Ну, такі в мене закупи. Це осьміножка. Так, це все. Кальмари, осьминоги. Оця така класна рибінка. 1,5 кілограма креветок свіжих і 3 дораду майже на 1,5 кілограма. Мені це все вийшло в 48 євро. Що я вважаю дуже класною знахідкою на ринку.
А ты что-то еще купила?